Знайомтесь, Арнольд. Він так солодко спить, і мені просто шкода його будити. Ні, не шкода, я жартую, як завжди. Арні, розбуркуйся і стягуй дупу з ліжка. Я вже спакував твою валізу, ось твій квиток на літак. Поквапся. Ти вирушаєш на незабутні вихідні до спа. На тебе чекає ванна з оригінальної Кока-Коли, винайденої за рецептом Джона Пембертона у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Ця аптечна мікстура з екстракту коки добре всмоктується у кров і може викликати ейфорію. А в певних дозах вона навіть може тебе вбити. Під час купання у цьому напої твоя шкіра поглине багацько бензоїл метилекгоїну. Арнольд почувається блаженно. Нині кількість цього інгредієнта у крові не перевищує п'ятдесят міліграм. Доза у п'ятсот міліграм токсична, а один і два грами – смертельна. Хоча ейфорія триває тридцять хвилин, ти, Арні, скоріш знову захочеш повернути це відчуття. Ні, серйозно, дядьку, досить вже, схаменись. Без нової дози спа-процедури Арнольд стане агресивним і дратівливим. Ця речовина зменшує кількість дофаміну в мозку, а без нього Арнольд нещасний. Тепер енергія спрямована на пошуки Кока-Коли. Арні, ти подобався мені більше до процедури. Потрапляючи у кров, екстракт коки підвищує температуру, звужує кровоносні судини і підвищує артеріальний тиск. Півроку таких процедур, і ти, Арні, згориш зсередини. Що ж, ти прожив солодке, але коротке життя. Є над чим подумати, правда?